Еліно, вітаю з перемогою. Які відчуття від того, що ти знову пройшла до третього кола. Дякую, я дуже рада. Це чудовий початок року. Безумовно. Перший сет був непростим, але потім я відчула гру, зловила ритм, і мені було приємно знову здобути перемогу. Ти бачила вчорашній матч Олександри Олійникової проти Медісон Кіс. на жаль, я бачила лише пару розіграшів, бо саме в цей час тренувалася. Цікаво, що ти думаєш про її стиль гри. Сьогодні рідко зустрінеш гравців із такою незвичною неортодоксальною манерою. Це правда. Вона привносить у гру щось нове, зовсім інший погляд. у нас є кілька таких гравців, і за ними завжди цікаво спостерігати, як вони будують гру. Це дійсно вражає розпочати свій перший шолом з такою впевненою грою у власному стилі. вона дуже незручна суперниця. Впевнена, що на ґрунті їй буде неймовірно важко перемогти. Там доведеться добряче попрацювати. Після матчу вона заявила, що вважає неправильним допуск російських та білоруських гравців до цього турніру, оскільки їм заборонено змагатися в інших міжнародних видах спорту. Що ти про це думаєш? Ти згодна з нею? Війна триває вже чотири роки. ми обговорювали це дуже багато разів для мене ця тема вже, скажімо так, позиція давно озвучена. Рішення прийняті WTA та ATP. Зараз єдине, що ми можемо робити, це виходити на корд, намагатися показувати свій найкращий теніс. І гідно представляти нашу країну Ми маємо використовувати свій голос, щоб привертати увагу світу, закликати до допомоги і не давати нікому забути про те, що відбувається. Наш голос це інструмент, за допомогою якого ми можемо привернути увагу та принести допомогу нашій батьківщині.